Друзі, всім вітання. Приїхав Jeep Compass з США повністю цілий, два і чотири, двадцятий рік по Америці. Машина без жодної фарбованої деталі у комплектації Limited. Двокольорові такі гарні їхні дизайнерські диски. Гума нова зимова доставили. двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Це ще один комплект коліс, із нього, з яким він приїхав із США, і його докатка. Гарна комплектація з безключовим доступом, підігрів дзеркал. До речі, доставлені з двох сторін такі маленькі сферичні дзеркала, підігрів дворників. Дворники, до речі, нові. Зараз я про сервісне обслуговування розкажу, так як я там знімав, коли він приїхав, тільки ми його відразу завезли на СТО, так як він повністю цілий. Обслужили його по двигуну, замінили всі розхідники і в коробці замінили мастило. Тобто на сьогоднішній день технічно до автомобіля немає жодних нарікань і зауважень. сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Великий такий монітор вже йде, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, сидіння шкіряні з перфорацією в ідеальному стані. Вони йдуть з підігрівом, електроручник, старт-стоп, і можна вимикати І С Пі. Тут у нас AUX зарядочка, плюс зарядка на двісті тридцять вольт, старт-стоп, круїз, мультисерво кермо. Дзеркало йде вже нормальне дзеркало з автозатемненням, з датчиком дощу. Підігрів керма також у нас присутній. Стан гарний в машині, як на сто тридцять вісім тисяч. Ціла машина так гарна, така компоновка чорного із темно-синім. Дуже гарно виглядає. Позаду також все в повному порядку. Є мінімальні якісь сліди використання, але вони реально мінімальні. сто п'ятдесят ватт розетка. Чистенька машина після детейлінгу. Все абсолютно по машинці працює. Limited, камера. Машина розмитнена, сертифікована буде. Багажничок в гарному стані. Так, тут ми ще закатку ми сюди не ложили, потім покладемо. Ремкомплект. Тут все чистенько, бачите, все після детейлінгу, все гарно. Невеликі вм'ятини, царапини. Ну, тут хоче подивитися собі біткар. Він-код в описі під відео. Ось такого плану, бачите, під П Д Р. На витяжку вм'ятин без покраски. З такими пошкодженнями машина куплена в США. Безключовий доступ, також додаткове дзеркало, повний електропакет.
Автосвітло, автодощ, електросидіння водія, нові коврички, до речі, постеляні. Так, запускаємо. Машина у нас, до речі, з автозапуском. Можна з ключа запускати. Так, це ми виключаємо, не прогріти. Так. Ще у нас бензин з Америки. Треба додати, попідкачувати колеса. Мало понакачували. Так, в загальному все в повному, в повному абсолютно порядку. Так, під капотом що у нас? Що у нас під капотом? Під капотом два і чотири двигуна, сто сімдесят чи сто вісімдесят сил. Повністю обслужений, все замінили те, що треба. Двигун, до речі, повністю сухий, без будь-яких запотівань, підтікань. Два нових акумулятора поставили. Хто не знав, в компасі, да. В компасі два стоїть акумулятора. Не знаю, для чого вони тут, але їх тут два. По світлу у нас все абсолютно працює. Абсолютно все. Все в дуже гарному, гарному стані. Зараз пройдемо прибором. По Америці вона куплена як двадцятим роком, але в Україні вона буде дев'ятнадцятим. Так, поки джип прогрівається, пройдуся відразу його прибором. сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто сімнадцять. Капот у нас не фарбований. сто тридцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять сім. Крило не фарбоване. сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок, сто сорок, сто сорок шість, сто сорок шість. Двері не фарбовані. сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять три, сто п'ятдесят, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять три, Пластм... Верхня частина в нього йде пластмасова, сто тридцять три, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, заднє крило сто тридцять п'ять, сто сорок шість, сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто сорок п'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят чотири, сто двадцять дев'ять, сто сорок один, сто сорок один і сто сорок два. Хто не розуміється в показниках прибору, то показуйте людям, які в них розуміються в цих показниках. Машина без жодної фарбованої деталі, присилайте своїх автопідборщиків.
По металу взагалі нічого не фарбувалося. Отакий Jeep Compass куплений нами в США, повністю цілий, без підфарбувань і Д Т П. Повністю ціла машина. Повністю обслужена, нова гума, два комплекти, нові акумулятори, нові дворники, замінено, зроблено Т О по машині, по коробці і по двигуну. Ціна в описі, всі деталі в описі, Carfax також на цей автомобіль доданий в опис. Кого цікавить, повністю ціла машина, а не металолом чи трупак, який заряджений був від переду до самої кришки, то в нас є така гарна машинка в наявності в продажі. Комплектації Limited. Всім гарного дня. Да, і у нас цей компас, він з автозапуском. Все.